В ефірі «Рідні обрії» вас вітає українська редакція. Дякуємо вам за увагу і продовжуємо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Сьогодні, і як і завжди, багато творчості, порад, історії і любові до рідної мови. Залишайтесь з нами. Минають віки, змінюються суспільні устрої, на зміну одним поколінням приходять інші, а вічною залишається пісня. За нею можна вивчати історію народу, вона як біографія, в якій є все – і любов, і гумор, і туга, і жарт. Ось вже тридцять років дзвенить українською піснею ансамбль «Барвінок» з Рибниці. Вже тридцять років об'єднані любов'ю до своєї мови та співів, учасники колективу трепетно зберігають культурну спадщину українців та дарують її своїм прихильникам. Ювілейний концерт так і назвали «Життя як пісня».
Народний ансамбль «Барвінок». тридцять років тому він, як квітка, розпустився на рибницькій сцені і засяяв яскравим блакитним кольором у букеті придністровських народів та традицій. З того часу українська пісня не замовкає на нашій землі.
Лідія Іларіоновна Толстоп'ятенко заснувала цей ансамбль. Мабуть, їй подобався, подобалася ця квітка, голубенька, з зеленими листями. Зелений колір – це колір життя, голубий теж голубе небо. І, мабуть, так і назвала «Барвінок», життєрадісна квітка. Співаємо пісні на всі життєві теми, про кохання, про життя народу, про все, що є в світі.
Ось уже тридцять років «Барвінок» дбайливо зберігає українську мову та українську пісню. Галина Маланчук народилася на Донбасі. До Рибниці приїхала з Макіївки. Ансамбль для неї як маленька частинка батьківщини.
Захотілося заспівати, згадати рідну мову. І коли я сюди прийшла, це так було, ну я не знаю, так було чудово, так було ласкаво. Тут такий колектив, такий народ. Українська пісня, вона така лірична, вона така добра, така чудова. Ну, такі про дівчат, то вийти ввечері, заспівати. Це ж так чудово.
Життя як пісня – так назвали ювіляри свій концерт. Для багатьох солістів ансамблю все життя пройшло на сцені. Іван Ротар – найстарший його учасник. Він народився у повоєнному сорок п'ятому році у селі Воронково. Закінчив українську школу. двадцять два роки тому прийшов до ансамблю. Тут не лише співають українські пісні, а й виконують народні гуморески.
Не тільки пісні є, а є ще й юморески такі, короткі, длінні. У мене сама коротка юмореска. Іде козак дорогою, дівку зустрічає, витяг папір за пазухи і його читає. І прочає, прочає по цьому указу козак должен кожну дівку цілувати по разу. Чула дівка, що в указі, та чула козаче, а сама вже мало не скаче. Ан приглянься, но, козаче, до того указу. Чи нема там написано, щоб іще по разу?
За три десятки років у Барвінку змінилося не одне покоління солістів. Одне залишилося незмінним – любов до української пісні. Адже вона особливо мелодійна, вважають у ансамблі. Про це навіть є легенда.
Кажуть, що солов'ї навчилися співати українців, тому що українці самі співучий народ. Ну, є така приказка, нібито Бог роздавав всім якісь таланти, а коли він роздав всі таланти, лишилася одна дівчинка. Він питає: ти хто? Я українка. А чому ж ти не підійшла і плачеш? Ну так, було скромно. Він сказав: я всі таланти роздав, ну у мене ще один є, я даю вашому народу пісню.
Барвінок – лауреат та дипломант багатьох республіканських конкурсів, але для ансамблю найголовніше – любов глядачів. І сьогодні музиканти подарували їм величезний букет емоцій.
Неймовірні відчуття, відчуття радості, відчуття суму, сміху. Справді, українська мова – то душа народу, недаремно так кажуть. Я хочу побажати колективу найкращого майбутнього, щоб він все-таки як можна більше розквітав, більше ставав відомим не тільки в нашій республіці, а можливо й за межами. І, звичайно, щоб пісня лунала, щоб лунала разом з усіма піснями на всіх мовах світу, бо нам треба жити в мирі.
тридцять років знаю Барвінок, слухаю його пісні. І сьогоднішній ювілейний концерт був не менш цікавим, ніж всі попередні. Дуже гарна аранжировка, підтримують традиції нашого народу. Дякувати тому, що на нашій землі Придністровській мають можливість розвиватися всі, культура кожного народу, який живе на цій землі.
У планах ансамблю безліч творчих проєктів. Це різдвяні колядки та щедрівки, новий репертуар до Дня перемоги. Барвінок розквітає і молодими солістами, а це означає, що у народного ансамблю творче майбутнє.
Юні таланти на великій сцені, народні сучасні пісні та танці, яскраві костюми, цікаві декорації, прониклива гра артистів. Не професійних, а учнів столичних шкіл. В Тирасполі пройшов конкурс юного актора. Обов'язкова умова – постановки лише за мотивами творів української літератури. Бойове хрещення сценою пройшло майже дві сотні школярів. На суд журі представили близько тридцяти спектаклів. Точна передача атмосфери, душевна подача, цікавий матеріал і радісні емоції. Фестиваль перетворився у справжнє свято для дітей, їхніх батьків і, звичайно ж, вчителів.
Останні приготування перед виступом, настанови учителів, обов'язкова світлина на пам'ять. І ось сцена П Д Ю Т перетворюється у справжні театральні підмостки. А юні актори майстерно перевтілюються в персонажів українських письменників.
Карпе! Скажи, кого ти оце будеш сватить? Адже ж оце перед сімейним батька тебе, мабуть, оженить.
Посватаю, кого трапиться.
Карпе, сватай Палашку. Краще от Палашки нема во всі семи гори.
Та сватай, як тобі треба.
Якби на мене, то я сватав Палашку. Палашки брови, як шнурочки. Моргне, ніби вогнем сипне. Одна брова варта вола, другі ціни нема. А що вже гарна, як намальована.
Коли в Палашки очі виштрихувати, як у жаби, стан кривий, як у баби.
На сцені Палацу дитячої та юнацької творчості юні актори, учні столичної чотирнадцятої школи. У їхньому виконанні уривок з відомого кожному українцю твору «Кайдашева сім'я». Яскравий колорит звичаїв, народні обряди, танці та пісні, а ще сватання. Молодший брат Лаврін допомагає своєму старшому брату вибрати наречену.
Хівря, Олена Головкіна, Химка, Вівдя, Мортя. Кого вибирає Карпе? Мортю, Довбошеву старшу дочку. Ця і гарна, ця і серце з перцем, ця і брикне його.
На сцені одна аматорська група змінює іншу. Тематика вибраних творів вражає розмаїттям. Тут і Наталка Полтавка, і Проня Прокіпівна зі своїм гламурним нареченим. Із п'єси «За двома зайцями». Цікаво, проникливо та майстерно.
Свирид Петрович Головастов, делает мне предложение.
Нам, вчителям школи, прийшлося перегорнути не одну сторіночку підручників, тому що хотілося вибрати щось цікаве, незвичайне, таке нетрадиційне, щоб заохочувати дітей до вивчення української мови.
Без милого батька, мати, як чужі люди, без милого серця сонце світить, ніж ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється.
Анастасія Бойчук майстерно перевтілилася в Шевченкову Тополю. У дівчинки головна роль. Твори Великого Кобзаря особливо популярні у школярів. Мелодійно звучать, наповнені змістом та ліризмом. Кохання, туга, розпач – кожне слово насичене непідробними емоціями.
Текст був маленький, але було е, тяжко емоції передати, ті, які хотів нам передати автор, але ми справилися. Репетиції були кожен день, десь через день бувало, але ми старалися підготувати як більше і більше інформації.
Чини ж мою волю. Сама колись дивувала, теє лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю.
Дівчини був коханий козак, та він пішов від неї. Вона дуже страждала. Ми вчили на уроках української мови цю поему «Тополя», та ми вирішили зробити це інсценування. Вона дуже емоційна, ну, приємна, ну, на почуття. Ну, цілком класно.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Ці відомі віршовані рядки Шевченкової причини. Сюжет твору – неймовірне кохання, вірність, відданість і трагічний кінець. Кожен персонаж зайнятий своєю справою. Одна дівчинка вишиває, інша майстерно вправляється з веретеном, б'ється вгорі лише головна героїня.
А дівчина журиться, бо ні з ким не любиться, гей, та гей.
Емоційно заряджені сцени переповнювали глядачів виром почуттів і викликали співчуття головній героїні.
Я зіграла роль е, причина, яка залишалась без е, свого чоловіка Козаченка. Я була божевільною, е, яку захомутала відьма.
Ми в класі читали цей твір, і нам він дуже сподобався. І ми вирішили зробити таку сценку. Я думаю, ми виступили дуже гарно і мені дуже сподобалось.
Готувалися ми до цього неділю. Я думаю, у нас вийшло намного краще, ніж могло бути, бо ми сильно працювали. Це таке мистецтво, яке було раніше, такого вже більше не буде. І я хочу повністю, повністю окунутися в той час.
Окунутися у ту дійсність допомагав і майстерно підібраний сценічний одяг. Тут і реквізит, який яскраво передає життя того часу. Є і вигадані герої – потерчата та ворожки.
Є багато і фільмів українських та російських, і яких е, произведень, де є образ ворожки. Та це дуже цікавий, інтересний образ, який не дуже було складно робити. Це вчителька підібрала, це дуже подобається мені ця юбка, кофтанчик.
двадцять дев'ять постановок та понад дві сотні учасників театрального дійства від першого до одинадцятого класу. За кожним слідкувало журі, оцінювали акторську майстерність, артистизм, емоційність та оригінальність виконання.
Те, що показували сьогодні діти, вони показували перш за все свою душу. А за кожною душою, звичайно, це стоїть величезна робота. Величезна робота і дітей, і вчителя, і, можливо, вчителів музики, і хореографів, тому що е, було дуже-дуже багато всього цікавого на сцені.
Не менш ніж виконавці хвилювалися й їхні режисери, учителі української мови. Такий захід у Тирасполі проводиться вперше, тож підготовка була серйозною.
Діти дуже полюбляють готуватися до таких заходів, але вчителю, звичайно, дуже важко, тому що треба відпрацювати сім-шість уроків, а потім знайти цікаву, так, так, цікавий твір для того, щоб це все поставити, знайти учнів, розкрити їх, вивчити матеріал за такий короткий час і показати ось. У нас сьогодні, я думаю, що все вдалося, і діти розкрилися, і станцювали, і сказали.
Задача педагогів – відірвати дітей від телефонів, від телевізорів, які вони дуже багато проводять часу. Тому вони дуже хочуть виступати, і не було такої дитини, яка б сказала: не хочу виступати. Це треба робити, тому що розвиває, ну, по-перше, активність дітей, здібність, мову розвиває, акторські здібності, а потім, ну, це наша виховна робота, яку ми завжди проводимо з тим, щоб потім наші діти виросли достойними людьми.
Русалонька, русалонька, розплетена коса, мене причарувала чаклунства краса.
Русалонька, русалонька, без потайних причин, своїх обіймів звабливих мене залоскочи.
Нова навчальна чверть не встигла початись, а багато хто вже рахує дні до чергових шкільних канікул. Навчання для дітей як робота у дорослих. Ставитися до неї потрібно серйозно, слухати вчителя, піднімати руку, якщо знаєш відповідь на запитання, а вдома робити уроки. Домашні завдання дітям почасти складно виконувати самостійно, тому до процесу підключаються батьки. Як допомогти дитині зробити уроки, не виконуючи за неї всю роботу? Як спонукати думати самостійно та доводити роботу до кінця? Поради далі.
Розв'язати завдання з математики, підготувати презентацію з довкілля, написати доповідь з історії, часто без допомоги батьків, дитина просто не сідає за уроки. Буває, що не обходиться і без істерики. Багатьом дітям потрібна підтримка батьків, і я зараз не про те, щоб робити уроки замість дитини. Скласти розклад, побутувати мотивацію, розбити завдання на етапи та розставити пріоритети. Це довга та копітка, але дуже важлива робота.
Виконання домашньої роботи – однаково складне інтелектуальне завдання і для першачка, і для старшокласника. Це має стати звичкою, як, припустимо, чистити зуби або заправляти ліжко. Тоді ймовірність того, що дитина відкладе її на потім, стає меншою. Бажано починати заняття в один і той же час, налаштуватись на роботу допоможе певний ритуал, як то включення настільної лампи.
Кілька слів про робоче місце школяра. Тут не повинно бути нічого зайвого. Важливо забезпечити в кімнаті дитини нормальну температуру, освітлення та тишу.
Письмовий стіл школяра завжди має бути прибраний, потрібно достатньо місця для підручників, зошитів та іншого приладдя. А ось захаращувати робоче місце іграшками, рамками з фотокартками та іншими речами не потрібно. Вони можуть відволікти дитину від навчання. Приступаючи до виконання домашки, школяру важливо наочно уявляти, які уроки потрібно зробити.
Сядьте та разом складіть графік домашніх робіт, розставте пріоритети для завдань, які мають термін здачі. Контроль над ситуацією дає дитині впевненість у тому, що вона може з усім цим впоратися.
Дозвольте учню самому написати план і краще на папері, а не в гаджеті. На думку багатьох психологів, запис цілей і завдань від руки підвищує ймовірність їх виконання. Починати робити уроки краще з найскладнішого предмета або з того, що найгірше дається або найменше подобається дитині. Чим більше сил учень витратить на прості завдання, тим важче перейти до складних. А виконавши важке завдання відразу, дитина отримає заряд позитивних емоцій і легко доробить решту.
Інтенсивну розумову діяльність краще чергувати з фізичною активністю чи просто короткими перервами. Особливо в молодших класах не варто затягувати виконання завдання з кожного предмета більше ніж на півгодини, а перехід від одного уроку до іншого розділяти короткою паузою.
Дитина буде рада відволіктися від уроків на якийсь час, тільки важливо провести його не в телефоні або телевізорі. Поясніть, що новий потік інформації не дасть мозку розслабитись. Краще погуляти або з'їсти щось поживне. Наприклад, горіхи активізують мозкову діяльність.
Уроки – чудова можливість розвинути навички старанності і завзятості, впоратися із завданням самостійно, потужний стимул, нагорода, гордість за власні результати та впевненість у силах. Якщо ж дитина просить допомогти з домашкою, не відмовляйтесь, але й не робіть все за неї. Направте до рішення, почитайте разом підручник, подивіться відео, покажіть, як розв'язати подібні завдання. Якщо не встигаєте робити уроки з дитиною, не докоряйте себе. Це її обов'язки, а не ваші. Але головне, не поспішайте лаяти дітей, які не роблять уроки вчасно та ідеально. Краще спробуйте з'ясувати, в чому причина, підтримайте та допоможіть організувати процес.
Визначити щільність речовини, побудувати графік функції, запам'ятати роки правління князя Олега. Все це справді непросто, особливо для підлітка, який переживає гормональний вибух. Підтримуйте дитину, а не лайте її за промахи.
У міру дорослішання правильність та своєчасність виконання домашніх завдань підліток повинен відстежувати сам. Це навчить розпоряджатися часом та відповідати за свої дії.
Сьогодні кожен дорослий, навіть той, хто у школі навчався середньо, розуміє, що люди інтелектуальних професій мають більше шансів стати успішними. Освіта тут виходить на перший план. Тож допомагайте дитині у початковій школі, створюйте їй умови для навчання, допомагайте в міру своїх сил та підтримуйте її самостійність. У вас все обов'язково вийде.
Ось і все на сьогодні. Сподіваємось, що час, проведений з нами, ви не згаяли даремно. Наступна зустріч, як завжди, за два тижні в суботу. Отже, очікуємо на зворотній зв'язок. Свої запитання та пропозиції відправляйте нам на електронну пошту та телефонуйте. Усі дані ви бачите на екрані. Будемо раді кожному листу та дзвінку. А поки на все добре і до побачення.